Друзі, вітаю вас на каналі Про вікна. Сьогодні ми, як і завжди, продовжимо розповідати вам про новинки в продуктовій лінійці віконних та дверних конструкцій. Але розповімо ми це тільки тим, хто залишить під цим відео коментар, поставить лайк та підпишеться на наш канал. Генрі Форд якось сказав, що машина може бути будь-якого кольору, якщо цей колір чорний. Не претендуючи на лаври Генрі Форда, представляємо вашій увазі Black Edition – лінійку чорного декору для дверних конструкцій. Так, чорний колір може бути доволі похмурим. Проте, якщо правильно підійти до комплектації, то двері в чорному дизайні будуть виглядати максимально виразно. Отже, що включає в себе лінійка Black Edition? Основу складають двері з профілю Віконда 76 мм. Монтажна ширина 76 мм, товщина заповнення до 48 мм. При двосторонньому вклеюванні товщина заповнення перевищує 80 мм. Чотири варіанти стулки для різних потреб. Стулка внутрішнього відкривання, стулка зовнішнього відкривання для більш легкого заповнення на XPS основі, стулка зовнішнього відкривання для більш важких склопакетів та фурнітури з елементами автоматизації. І головне – новинка – спеціально розроблена стулка під накладну панель. Ця стулка є оптимальним рішенням для встановлення накладної панелі з алюмінію чи HPL-панелі, як односторонньої, так і двосторонньої. Який би із цих варіантів стулки ви не обрали, ваші двері будуть безпечними, надійними та енергоефективними. Ще один елемент ефективного енергозбереження – теплий поріг. Завдяки цій деталі двері пропускають мінімум тепла в нижній зоні примикання. Ну і бонусом іде Віндстоп – спеціальна полімерна вставка, яка мінімізує продування. В якості заповнення використовується HPL-панель, зовнішня або двостороння. Вона повністю закриває стулку і забезпечує не лише бездоганний вигляд, а й покращення теплотехнічних характеристик. Але ж чому саме Black Edition? Двері в цій лінійці комплектуються широким переліком декоративних елементів в чорному кольорі. Що ж варто згадати? Чорна дистанційна рамка, чорний молдинг для HPL-панелей, інокс або пофарбований в чорний текстурний колір, матові чорні ручки GMT, труби або прямокутні, чорні замкові циліндри та чорні натискні гарнітури Дублін, чорні дверні петлі Simonswerk RB3D, Roto 222 або Dr. Han. Виконані в чорному оформленні дотягувачі Ryobi DS 1554. Таким чином, всі елементи дверей будуть витримані в єдиній кольоровій гамі і являтимуть цілісну картину.
А що ж в якості основи? Чорний декор органічно виглядає як на сіро-чорному тлі, так і на тлі ламінації під дерево. Тому в комплектацію війшли відтінки – сіро-чорні, піщані і деревні, а також текстури натуральної деревини з преміум серії Вудек. Отже, що ми маємо? А ми маємо дійсно сучасні двері з якісного профілю, з HPL заповненням, стильну ламінацію та бездоганний набір декоративних елементів. Все це і є Black Edition – лінійка комплектуючих, що дають змогу зробити двері максимально стильними та виразними. На цьому на сьогодні все. Тож діліться цим відео в соціальних мережах і не забувайте підписатись на канал Pro вікна, аби бути у курсі новинок.